Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
13 червня о 5:30 ранку в селі Курилівка Куп'янського району внаслідок ворожого авіаційного та артилерійського обстрілів пошкоджено 4 приватні будинки. О 23:40 в місті Куп'янськ внаслідок ворожого артилерійського обстрілу пошкоджено приватний будинок. О 20:30 в селі Черкаські Тишки внаслідок вибуху пошкоджено легковий автомобіль, приватні будинки та прилеглі споруди. О 16:17 в селі Старий Салтів внаслідок обстрілу пошкоджено два будинки. Постраждали жінка та два чоловіки. Без госпіталізації. О 16:10 в селі Богуславка внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню відбулось загоряння будівлі закладу освіти. Недіюча. Раніше була зруйнована. О 13:25 в селі Першотравневе внаслідок обстрілу пошкоджено будинок. Об 11:00 в селі Одноробівка завдано удару трьома FPV-дронами по приміщеннях фермерського господарства. Об 11:10 в селі Івашки відбувся обстріл по території непрацюючого заводу. 12 червня о 9:30 в селі Курилівка внаслідок ворожого обстрілу постраждали два чоловіки.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 39 оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили 4 пожежі в Чугуївському, Куп'янському, Ізюмському та Харківському районах області. Дві з них трапились у приватних будинках, одна у недіючій будівлі та ще одна у лісовому масиві. Усі вони оперативно ліквідовані підрозділами ДСНС. Жертв та постраждалих немає. О 15-й рятувальникам вдалося приборкати лісову пожежу на території Піщанського лісництва в Ізюмській громаді. Вона вирувала з вчорашнього вечора. Горіла хвойна підстилка на площі 5 гектарів. Завдяки оперативним діям рятувальників та працівників лісових господарств вдалося не допустити розповсюдження вогню на верхні яруси хвойних дерев. Загалом на території Харківської області триває гасіння 3 лісових пожеж на загальній площі 526 гектарів. Силами підрозділів ДСНС та працівників лісових господарств дані пожежі локалізовані. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 72 одиниці вибухонебезпечних предметів. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано 11 809 осіб, з них 915 дітей та 278 маломобільних осіб.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська стримують просування противника.
На Харківському напрямку відбулось 5 бойових зіткнень. Спроби ворога наблизитися до наших позицій в районах Липців, Вовчанська та Тихого успіху не мали. На Куп'янському напрямку кількість боєзіткнень збільшилась до 13. Окупанти проводили активні наступальні дії в районах Синьківки, Петропавлівки, Новоосинового, Піщаного та М'ясожарівки. 9 атак завершилися невдачею для противника. Тривають бої в районах Петропавлівки, Піщаного та М'ясожарівки. Ситуація контрольована.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Вночі у Кривому Розі завершено аварійно-рятувальні роботи на місці російського ракетного удару. За даними очільника МВС Ігоря Клименко, внаслідок атаки загинули 9 людей та 32 постраждали. Серед травмованих 5 дітей. За даними профільних служб, окупанти вдарили по місту балістичною ракетою. У місті буде оголошено день жалоби. На Київщині досі гасять пожежу, що виникла внаслідок ракетного удару РФ вчора вранці. Пожежу ліквідують на промисловому підприємстві. Станом на 7 ранку на місці працюють 249 чоловік особового складу, 98 одиниць техніки, 4 пожежні потяги. Про це повідомили у ДСНС. Таким чином, ліквідація загоряння триває вже добу. Вперше за війну бійці ССО вразили новітню станцію зв'язку росіян. За даними Генштабу ЗСУ, сили спецоперації виявили та завдали вогневого ураження по одній з новітніх розробок Росії – цифровій радіорелейній станції РРС Р-416ГМ. У результаті влучної роботи станцію уражено, звітують військові. Відтак порушено зв'язок між командним пунктом та підрозділами армії РФ. Лідери країн G7 домовилися про виділення 50 мільярдів доларів для України з прибутків від заморожених російських активів. Про це повідомляють європейські ЗМІ. Згідно з повідомленням, Україна отримає кредит до кінця 2024 року. Очікується, що рішення офіційно буде схвалено на саміті G7 13-14 червня, після чого країни повинні будуть визначити технічні аспекти його реалізації. Також відомо, що Велика Британія надасть Україні пакет допомоги на 242 мільйона фунтів стерлінгів для невідкладних гуманітарних, енергетичних та стабілізаційних потреб нашої держави.
Україні не вдасться до зими повністю відновити електромережу. Про це розповів глава Укренерго Володимир Кудрицький. Він зазначив, якщо у 2022 році Росія руйнувала системи передачі електроенергії, які досить швидко вдалося відновити, то зараз РФ руйнує електрогенерувальні, тепло, електро та гідроелектростанції, тому відновити до зими електропостачання на 100% не вдасться. Нам потрібно розгорнути розосереджену децентралізовану генерацію, щоб вони не могли двома ракетами вивести з ладу станції на 1000 мегаватт потужності. Нам потрібні сотні менших електростанцій, які були б добре розподілені по всій країні, пояснив Кудрицький. За його словами, українська сторона вже спілкувалася із 20 компаніями з України та з-за кордону, які готові розгорнути нові генеруючі потужності в Україні.
Доброго вечора.
Харківський міський голова Ігор Терехов в ефірі національного телемарафону розповів про підсумки першого дня конференції Ukraine Recovery Conference, яка проходить у Берліні.
Наша комунальна служба з ранку працювала над тим, щоб
Він зазначив, що велика увага була приділена питанню безпеки, захисту неба. Разом з міжнародними партнерами харківська влада активно працює над питанням отримання надсучасної системи протиповітряної оборони.
отримати найсучаснішу протиповітряну оборону для того, щоб закрити небо над Харковом. Для нас це головне завдання. І сьогодні президент виступав, і наші міжнародні партнери виступають. І я маю надію, що у нас з'явиться найсучасніше ППО, і тоді зовсім по-іншому буде і настрій у харків'ян, і будуть працювати заклади освіти і всі інші заклади.
Крім того, мер Харкова підписав кілька угод, важливих для підготовки до опалювального сезону. Зокрема, були досягнуті домовленості про передачу Харкову когенераційних установок від урядів Німеччини та Чехії. Харків також отримає від Світового банку грант у розмірі 47 мільйонів євро, зауважив Ігор Терехов.
Євро від Світового банку. В повному обсязі ці кошти будуть направлені на придбання когенераційних установок для сталого проходження опалювального сезону. Крім цього, ми підписали угоду і теж будемо отримувати 25 мільйонів євро від Європейського банку реконструкції та розвитку. І всі ці кошти теж будемо направляти на енергетику для того, щоб децентралізувати систему опалення і для того, щоб децентралізувати систему електропостачання.
Між тим, продовжується реалізація усіх міжнародних проєктів, наголосив мер, які були розпочаті у місті до чи під час війни. Це будівництво метро і закупівля нового громадського транспорту, і розробка генплану, який фактично визначить шлях розвитку Харкова на наступне століття. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харків новини.
Харків має жити і працювати попри все. З таким гаслом виходять на роботу харківські комунальники. Ремонти працівниками Харківводоканалу наразі виконуються на вулиці Старицького у Шевченківському районі міста. Тут перекладають 300 метрів труб технічно зношеної ділянки трубопроводу, зауважує спеціаліст підприємства.
Ці роботи планується виконати протягом 3 тижнів. На цій же ділянці в цьому році планується також, тут проходять два трубопроводи, які технічно зношені. Планується також заміна труби 600-го діаметру. Ну, це до кінця року, тому що затрати на покупку цих матеріалів дуже значні. І акумулюються кошти для того, щоб виконати закупки.
Загалом же в Шевченківському районі на даний час замінено 750 метрів трубопроводів. В основному роботи велись в Олексіївському масиві та Павловому полі, зазначають у Харківводоканалі. І попри всі труднощі, пов'язані з воєнною ситуацією, обстрілами, дефіцитом кадрів, підприємство «Харківводоканал» на 100%, кажуть, виконує заплановані роботи та віднаходить ресурси для ліквідації позаштатних викликів, розповідають на підприємстві. Стосується це передусім підготовки до роботи в осінньо-зимовий період.
З початку року виконані роботи, пов'язані з експлуатацією та підготовкою до сталої роботи в зимовий період. Виконана заміна 5 тисяч погонних метрів, тобто 5 кілометрів технічно зношених або зруйнованих труб в результаті російської агресії. Виконана робота по заміні гідрантів для забезпечення пожежогасіння, пов'язаного також з великими виникаючими пожарами під час прильотів ракет, кабів і тому подібне.
Так, з початку року було замінено на нові 403 пожежних гідранта, відремонтовано 300. Замінено також 146 засувок запірної арматури. Виконуються і різного роду ремонтно-експлуатаційні роботи, говорить Микола Завада.
Виконуються роботи, пов'язані з підготовкою споруд насосних станцій, електротехнічного обладнання, механічного, запірної арматури, насосного обладнання.
Микола Завада зауважує, що триматися на плаву підприємству сьогодні дуже складно.
Проводимо закупки і виконуємо роботи за рахунок власних коштів. Ну, також є Дуже значна допомога від спонсорів, в тому числі в началі цього місяця було завезено труб різних діаметрів від 110 до 315, 2640 погонних метрів. Це вже поадресно заплановані роботи, які ми запросили у спонсорів. Це японська держава. Перед цим ми отримали труби від французької спонсорської організації. Тому це велика підтримка для нашого господарства, велика допомога, і ми дуже вдячні за розуміння наших проблем і за допомогу.
Яна Біляєва, Олександр Уваров, Олександр Іванов, Денис Рибалко. Харків новини.
Майже як нові, проте ретельно відремонтовані. Яскраві, міцні та надійні. Харківські комунальники продовжують роботи з ремонту дитячих ігрових комплексів, бо впевнені, що попри все малюки мають право на щасливе дитинство, на відпочинок з друзями на своїх улюблених гойдалках, гірках та балансирах. І головне, щоб цей відпочинок був безпечним.
На цій адресі дуже багато дитячих спортивних майданчиків. Вони з часом вже приходять у невідповідний стан. Дуже сильно руйнується деревина. Вона піддається впливу дощу, опадів, і тому вона гниє, тому деревину приходиться замінювати майже усю. Це і дерев'яні поли, це і пісочниці, які теж виходять з ладу. Металеві елементи теж піддаються корозії, теж зачищаємо, фарбуємо. Загалом робимо усі елементи, коли ми заходимо на дитячий майданчик, ми робимо усі елементи за даною адресою. Це і балансири, і качелі, і каруселі, і дитячі ігрові комплекси. У цьому дворі також є і спортивні елементи. Дорослі їх теж фарбуємо, відновлюємо, якщо десь пошкоджені, підварюємо, перебетонуємо, фарбуємо. Ну, дуже сильно у негідний стан приходить деревина, тому що за кілька років навіть пофарбована деревина, вона гниє, і тому приходиться замінювати майже 80% деревини.
Намагаємось дуже швидко працювати. Вже з початку року було відремонтовано близько 500 дитячих майданчиків. В елементному відношенні це близько 750 елементів. Ми намагаємось не ремонтувати один елемент, ми намагаємось заходити та робити комплексно усю площадку відразу. Люди звертаються, письмове звернення на лінію 1562 звертаються, дільниці також звертаються з ремонтом, тому що дитячий майданчик, де пошкоджені елементи, це в першу чергу травмоопасно для дітей. Тому потрібно це усувати дуже швидко. Ми намагаємося для наших дітей робити все, щоб вони себе почували в безпеці, щоб у наших дітей було дитинство, щоб вони могли вийти, погуляти, насолоджуватись, щоб вони всього цього не бачили, а бачили тільки красиві, різнокольорові дитячі майданчики, могли гратися. Ну, у дітей повинно бути дитинство.
Ігор Безкровний, Віктор Ноздрачов, Віталій Гунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Добрий день, чи можу я до вас звернутися, задати питання?
Добре, можете. Так.
На вашу думку, зараз чи у правильному напрямку йдуть справи у місті?
Ну, я вважаю так.
Чому?
На покращення йде міст, ну, парки, забудова житлових будівель, ну, пострадавшим людям та, ну, взагалі, молодці, стараються.
В цілому те, як зараз рухається місто, мені подобається.
Не дивлячись ні на все, ні на що, так, дуже приємно. От ідеш і око милується, тому що навколо, ви знаєте, багато неприємних речей, тому це супер. Ми дуже задоволені і тим, що мусор вчасно сміття вивозять, і оцією всією чистотою. Це, знаєте, <laughs> бальзам для душі і для очей.
Дуже дякуємо вам. Чи бажаєте щось доповнити?
Ну, я вважаю, так, все правильно, бо місто має жити, будуватися.
Я перше побачив, коли мій двір був засипаний склом, вибиті шибки, там дереві стіни, то якось не дуже було приємно там жити. А коли зараз чисто, там люди висаджують квіти, ну то хочеться жити далі.
А де ви живете?
Салтівка.
100% так, тому що ми розуміємо, що зараз важко всім. Це по-перше. По-друге, є певні прийняті рішення місцевою владою, котра на відповідь того, що там безкоштовний проїзд і все інше, вони сприяють тому, щоб люди все одно працювали, отримували гроші. Ось, а по собі я знаю, що коли мої друзі приїжджають сюди і їм кажуть, що у нас безкоштовний проїзд досі, вони типу не вірять в це. Стосовно зоопарку, я взагалі не прихильник утримання тварин, але в контексті того, що вже є така історія, тому я думаю, що також, типу, що люди психологічно і морально можуть якось розслабитися і сходити до зоопарку. Тому я підтримую так.
Наше в місті все правильно.
<laughs> Я так розумію.
Дуже дякуємо.
Безкоштовний транспорт і дуже чисто місто. Дуже чисто місто. От є такий прикол, те, що харків'яни кажуть, в нас є мусорки, лавочки, але це насправді так, бо це одна з основ комфортного життя в місті.
Мені подобається, що дуже зараз активно йде розвиток в напрямку розвитку для молоді, тобто міста. Будуються різні майданчики, там спортивні для скейтерів. Мені подобається, що в нашому місті підтримують нашу молодь саме. Мені подобається чистота нашого міста, звісно, як і будь-якому харків'янину.
Та все, що навколо нас, мені подобається. Люди подобаються.
В порівнянні з іншими містами наше місто таке прям квітуче. Ось я нещодавно була у Львові, і якби банально це не прозвучало, навіть смітників нема. Тому я вважаю, що Харків – це найгарніше місто.
Харків Зеленбуд однозначно старається, робить парки, чисто, висаджує квіти. Нам приємно. Я людина, яка не виїжджала із Харкова, це підтримує мій дух. Дуже класно гуляти з дитиною, чисто, гарно, затишно.
На вашу думку, чи у правильному напрямку іде розвиток у місті Харкові?
Я думаю, так, тому що, не дивлячись на військовий стан в Україні, Харків продовжує розвиватися, відкриваються нові місця для людей, спортмайданчики різні, площадки дитячі. От, і це дуже розвиває місто. Але можу зазначити, що дуже багато магазинів точно так же позакривалися, і це є мінусом. Але все одно Харків продовжує розвиватися, і я вважаю, це найголовніше, те, що ми намагаємося постійно розвиватися, і люди намагаються розвиватися і продовжувати жити навіть військовий стан.
Дуже дякуємо вам. Чи бажаєте щось доповнити?
Так, я б доповнив ще. Ми можемо сказати, що незважаючи на постійні обстріли, комунальні підприємства дуже гарно працюють, і ми бачимо, який красивий парк. Навіть ми бачимо, що мер нашого міста постійно наголошує про те, що нам потрібна допомога фінансова. Ми звертаємося до Європи, Європа оказує нам допомогу. Це теж дуже важливо. Та відкриття бізнесів, як ми казали, маленькі, великі, ми бачимо, що це розвиття йде.
У нас саме чисте, саме гарне, саме красиве місто і саме зелене.
А можна дитину запитати? А що тобі подобається у Харкові? Може, якісь місця найулюбленіші є?
Казка, так?
Да.
Казка. Вона хоче, щоб наш центральний парк заробив як до війни.
Не проміняли б це місто б ні на жодне з інших.